Говард Філіпс Лавкрафт. Фатум, що спіткав Сарнат. У країні Мнар лежить широке спокійне озеро, яке не живиться від жодного струмка і жодному струмку не дає початок. Десять тисяч років тому на його березі стояло могутнє місто Сарнат, але зараз Сарната більше нема. Кажуть, що у предковічні часи, коли світ був ще молодий і коли перші люди із Сарната ще не прийшли у країну Мнар, на березі озера стояло інше місто – сірокам'яне місто Іб, яке було таке ж давнє, як і озеро, і населене істотами, які навряд чи милували око. Ті істоти були дивні і потворні, як зрештою і всі істоти, що народилися разом зі світом. На цегляних колонах Кадатерона написано, що ті істоти з Іба кольором такі самі, як озеро і туман, що здіймається над ним, що у них вирячені очі, товсті відвислі губи і нашорошені вуха. Голосу ж вони не мають. Написано також, що однієї ночі вони у туманах зійшли з місяця, а разом із ними опустилися на землю і широке спокійне озеро, і сірокам'яне місто Іб. Можливо, так і було, а от достоту відомо, що поклонялися вони кам'яному ідолові кольору морської хвилі, вирізьбленому у подобі бокруга, великого тритона, перед яким вони страхітливо танцювали у світлі надщербленого місяця. І написано у папірусах Іларнека, що одного дня вони навчилися добувати вогонь і звідтоді часто розкладали ватри на своїх церемоніях. Але про цих істот написано небагато, бо жили вони у прадавні часи, а людина ще молода, тож їй мало що відомо про тих найдавніших живих істот. Минуло багато епох, і в країну Мнар прийшли люди, темношкірі пастухи з отарами тонкорудних овець. Вони побудували міста Тра, Іларнек і Кадатерон на звивистій річці Ай, а деякі витриваліші за решту племен дісталися берегів озера і звели Сарнат на тому місці, де у землі були поклади дорогоцінних металів. Неподалік від сірого міста Іб ці кочові племена заклали наріжний камінь Сарната і вельми чудувалися з вигляду мешканців Іба, але до їхнього зачудування домішувалася ненависть, бо вони вважали, що з настанням темряви істоти з такою зовнішністю не повинні виходити у світ людей. Не сподобалися їм і дивні скульптури на сірих монолітах міста Іб, бо ті скульптури жахали їх своєю давниною.
Чому ці істоти і їхні скульптури навіть після приходу людей так надовго затрималися у світі, ніхто не міг сказати. Це могло трапитися хіба тому, що тиха країна Мнар віддалена від більшості інших земель Яву і земель снів. Що довше люди Сарната спостерігали за мешканцями міста Іб, то більше зростала їхня ненависть, а особливо вона посилилася, коли вони з'ясували, що ці істоти слабкі, а їхні, мов у медуз тіла, вразливі для каменя, списів і стріл. Тож одного дня молоді воїни-пращники, списники і лучники виступили супроти Іба і винищили всіх його мешканців, зіштовхуючи їхні химерні тіла в озеро довгими списами, бо не хотіли їх торкатися. А оскільки їм не подобалися і сірі різьблені моноліти Іба, то їх теж скинули в озеро. Дивувалися тільки з того, яких величезних зусиль тим істотам треба було докласти, аби доправити ці камені так здалеку, бо нічого схожого до них не було ні у країні Мнар, ані у поближніх землях. Так у всьому стародавньому місті Іб не пощадили нікого, крім кам'яного ідола кольору морської хвилі, вирізбленого у подобі покруга великого тритона. Його молоді воїни забрали разом із собою до Сарната як символ перемоги над старими богами та істотами Іба і на знак свого панування на землі Мнар. Але наступної ночі після того, як його встановили у храмі, трапилися жахливі речі, бо бачили, як дивні вогні танцювали над озером, а над ранок люди виявили, що ідол пощез, а верховний жрець Таран Іш лежав мертвий із застиглою на обличчі гримасою невимовного жаху. Помираючи, Таран Іш грубо видряпав на хризолітовому вівтарі знак Фатуму. Після Таран Іша у Сарнаті було багато верховних жреців, але ідола кольору морської хвилі так і не знайшли. Минуло багато століть, упродовж яких Сарнат усе більше і більше процвітав, і тільки жерці та ще старі жінки пам'ятали про знак, який Таран Іш видряпав на хризолітовому вівтарі. Між Сарнатом та містом Іларнек проліг караванний шлях, і дорогоцінні метали із надр землі обмінювали на інші метали, багатий одяг, книжки, знаряддя для ремісників та різні предмети розкоші, відомі людям, які мешкають на берегах звивистої річки Ай і далі за нею.
Тож Сарнат став осередком могуті, освіти і краси, а його завойовницькі армії підкоряли поближні міста. І з часом на троні Сарната сиділи королі не тільки краю Мнар, але й багатьох довколишніх земель. Величний Сарнат був дивом світу і гордістю всього людства. Стіни його звели зі шліфованого пустельного мармуру триста ліктів заввишки і сімдесят п'ять завширшки, так, що на них могли розминутися дві колісниці. Вони простягалися на п'ятсот стадій і доходили аж до озера, де зеленавий кам'яний мол приборкував хвилі, які дивним чином збурювалися раз на рік під час святкування річниці знищення Іба. У Сарнаті було п'ятдесят вулиць, що пролягали від озера до караванної брами, і ще п'ятдесят вулиць їх перетинали. Вулиці були вимощені оніксом, окрім стежин, якими переганяли коней, верблюдів і слонів, які були забруковані гранітом. Брам у Сарнаті було стільки ж, скільки і вулиць, що виходили на суходіл. Кожна була відлита з бронзи і оздоблена обабіч входу фігурами левів і слонів, вирізаними з якогось більше незнаного людству каменю. Будинки Сарната були з глазурованої цегли і холчедану. Біля кожного був оточений муром садок і озерце з кришталево чистою водою. Споруди вирізнялися дивовижною архітектурою, і в кожному іншому місті не було подібних, а мандрівників із Траа, і Ларнека, і Кадатерона вражав вигляд сяйливих бань, які їх увінчували, але ще прекраснішими були палаци, храми і сади, закладені старим королем Заккаром. Багато палаців було у Сарнаті, найскромніші з яких своєю величчю перевершували будь-який у Тра, і Ларнеку чи Кадатероні. І вони були такими високими, що, опинившись всередині, можна було забути, на небі ти чи на землі. А у світлі просочених оливою з дотура смолоскипів на стінах вигравали розлогі фрески, що зображали королів та армії. І велич цих розписів заразом вражала і викликала захват у глядачів. Споруди палаців підтримували численні колони, висічені з кольорового мармуру і вкриті різьбленнями неперевершено красивих форм. У більшості палаців підлоги були вкриті мозаїками з берилу, ляпіс-лазурі, сардоніксу і карбункула та інших дорогоцінних матеріалів, скомпонованих таким чином, що тому, хто ступав по них, здавалося, ніби він ступає килимом з рідкісних квітів.
А ще там були водограї, які плюскотіли запашною водою у хитромудро переплетених струменях. Та все це затьмарював палац королів Мнару і прилеглих земель. Їхній трон стояв на двох золотих левах, що припадали до землі, і сильно вивищувався над підлогою зали. Трон був вирізьблений із суцільного шматка слонової кістки, і навряд чи хто зміг би пояснити, звідки взявся такий величезний шматок кістки. У палаці було безліч галерей і багато амфітеатрів, на арені яких на втіху королям билися леви, люди і слони. Іноді амфітеатри заповнювали водою, яку величезними акведуками підводили з озера, і тоді там розгоралися жорстокі морські бої між плавцями і смертельно небезпечними морськими потворами. Величезними і дивовижними були сімнадцять баштоподібних храмів Сарната, складених з яскравих різнобарвних каменів, незнаних деінде. На цілу тисячу ліктів здіймався найвищий з-поміж них, у якому верховні жерці мешкали у не менших розкошах, аніж королі. На нижньому поверсі були такі ж просторі та розкішні зали, як і у палацах. Там збиралися юрби, що поклонялися Зокалару, Тамашу і Лобону, верховним богам Сарната, чиї оповиті хмарами ладану священні зображення можна було побачити на монарших тронах. На відміну від ідолів інших богів, Зокалар, Тамаш і Лобон були вирізблені настільки майстерно, що можна було заприсягтися, ніби то самі милостиві боги сидять на престолах із слонової кістки. А на горі безкінечних сходів з блискучого цирконію була розташована кімната у вежі, з якої удень верховні жерці споглядали місто, рівнини і озера, а вночі таємничий місяць, яскраві зірки, планети та їхнє віддзеркалення у водах озера. Тут проводилися дивні, таємничі ритуали, які виражали ненависть до Бокруга, великого тритона. І так само тут був хризолітовий вівтар, на якому був викарбуваний знак Фатуму Таран-Іша. Не менш чудовими були сади, закладені старим королем Закаром. Вони росли просто у середмісті Сарната, займаючи величезну площу, і були оточені високим муром.
Сади були вкриті величезним скляним куполом, крізь який сяяли сонце і місяць, і зорі, і навіть планети, коли небо було ясне, із якого сяяли підвішені подоби сонця і місяця, і зірок, і навіть планет, коли небо було захмарене. Влітку сади охолоджувалися ароматним свіжим бризом, який здіймали хитромудрі вентилятори. Взимку ж їх обігрівали приховані вогнища так, що у садах завжди була весна. Серед зелених лугів і садів блискучою галькою струменіли помережені безліччю місточків потічки. Потічки утворювали багато водоспадів і порослих ліліями озер. У струмках і озерцях плавали білі лебеді, а рідкісні птахи підспівували мелодії вод. Зелені береги здіймалися рівними трасами, повитими плющем і прикрашеними яскравими квітами. Лавки були з мармуру і порфіру. Там стояли багато невеликих святилищ і храмів, де можна було відпочити і помолитися меншим богам. Щороку на честь знищення Іба у Сарнаті влаштовували свято, на якому всі пили вино, співали, танцювали і веселилися без жодного стриму. Особливих почестей удостоювалися тіні тих, хто знищив дивних прадавніх істот, а пам'ять про тих істот та їхніх старших богів паплюжили танцюристи і гравці на лютні, увінчані трояндами із садів Закара. А королі дивилися на озеро і проклинали кістки мерців, що лежали під його водами. Попервах верховні жреці не любили цих святкувань, бо поміж них побутували химерні історії про те, як пощез ідол кольору морської хвилі, і як, залишивши пересторогу, Таран Іш помер від страху. Вони казали, що зі своєї високої вежі іноді бачать вогні у товщі вод озера. Але багато років минуло без жодних турбот, тож, приєднавшись до оргій святкувальників, навіть жерці насміхалися і проклинали мешканців Іба. Справді, хіба ж то не самі вони у своїй високій вежі так часто виконували дивний і таємничий ритуал, який виражав ненависть до Бокруга, великого тритона? Так над Сарнатом, дивом світу і гордістю всього людства, промайнуло тисячоліття достатку і втіхи. Свято на честь тисячоліття знищення Іба було невимовно розкішним. Ціле десятиліття говорили про нього у всій країні Мнар, а напередодні урочистостей до Сарната почали з'їжджатися на колісницях, верблюдах і слонах люди з Траа, і Ларнека, і Кадатерона та всіх інших міст Мнару і поближніх земель.
У предсвятковий вечір перед мармуровими стінами встановили павільйони для принців і намет для мандрівників. І все узбережжя сповнювалося піснями безжурних гуляк. Посеред бенкетної зали розвалився в кріслі Наргіз Гей, король, сп'янілий від старого вина зі сховків завойованого Пнату в оточенні благородних гальвіс і догідливих рабів. На цьому святі їли безліч дивовижних делікатесів, фазанів з островів Наріель у Серединному океані, молодих козлів з далеких пагорбів Імплан, ратиці верблюдів із пустелі Бназіл, горішки і прянощі з цидатрійських садів, перли з омитого хвилями Мтала, розчинені в оцті Істраа. Щоб догодити смакам кожного учасника свята, була також небачена кількість соусів, приготовлених наймайстернішими кухарями з усього Мнару. Але найвишуканішими делікатесами того вечора були величезні рибини з озера, одна більша за іншу, яких подавали на золотих тарелях, інкрустованих рубінами і діамантами. Доки король і його придворні бенкетували в палаці, позираючи на головну страву, яка чекала їх на золотих тарелях, інші святкували там, де доведеться. У вежі великого храму бенкетували жерці, а в павільйонах веселилися принци поближніх земель. Верховний жрець Гнай-Ка першим побачив тіні, що спускалися з надщербленого місяця на озеро, і пекельно-зелений туман, що здіймався з озера назустріч місяцю, огортаючи зловісною млою вежі і куполи приреченого Сарната. Потім і всі інші угледіли, як над озером танцюють вогні, і як сіра скеля Акуріон, яка раніше височіла над озерною гладінню біля берега, тепер майже сховалася під водою. Незрозумілий страх швидко ширився, тож принци і Ларнека і далекого Роккола зібрали свої намети і павільйони і квапливо вирушили за річку Ай, хоч навряд чи і усвідомлювали причину свого відходу. Тоді близько опівночі всі бронзові брами Сарната розчахнулися навстіж і вихлюпнули назовні юрби божевільних людей, які вкрили рівнину так, що нажахані всі заїжджі принци і мандрівники розбіглися.
Обличчя цих людей були позначені печаттю народженого з нестерпного жаху безумства, а з їхніх язиків злітали настільки жахливі слова, що нікому зі слухачів навіть не спало на гадку вимагати доказів. Люди, в очах яких світився дикий переляк, репетували про те, що трапилося в королівській бенкетній залі, крізь вікна якої тепер було не розрізнити постатей Наргіз Гея, його вельмож і рабів, а тільки орду неземних, зелених безголосих істот з виряченими очима, товстими, відвислими губами і нашорошеними вухами. Істот, що моторошно танцювали, тримаючи у лапах золоті тарелі, інкрустовані рубінами і діамантами, і на кожній тарелі палав дикий вогонь, а принци і мандрівці, тікаючи з приреченого міста Сарнат на конях, верблюдах і слонах, озиралися на огорнуте імлою місто і бачили, як поринає під воду сіра скеля Акуріон. Через усю країну Мнар та поближні землі ширилися чутки про тих, хто втік із Сарната, і каравани більше не торували шляхів до проклятого міста з його дорогоцінними металами. Минуло багато часу, перш ніж мандрівники знову прийшли туди. Лише хоробрі і спраглі пригод юнаки з далекої Фалони наважилися на таку дорогу. Вони мали солом'яного кольору волосся і блакитні очі, і не належали до племен, що населяли землю Мнар. Ці хлопці дісталися до озера, щоб поглянути на Сарнат, але знайшли там тільки широке спокійне плесо і сіру скелю Акуріон, яка високо здіймалася над його поверхнею біля берега. Але не побачили там дива світу і гордості всього людства. Там, де раніше височіли стіни трьохсот ліктів заввишки, а вежі ще вище, зараз лежав лише багнистий берег, а де колись мешкали п'ятдесят мільйонів людей, зараз плазували хіба що гидотні зелені тритони. Не збереглося навіть шахти дорогоцінних металів, бо фатум спіткав Сарнат. Але вони побачили напівпохованого в озері дивного кам'яного ідола кольору морської хвилі. Той, укритий водоростями, дивний божок був вирізьблений у подобі бокруга великого тритона. Того ідола припровадили у верхній храм Іларнека, де відтоді й до віку у світлі надщербленого місяця поклонялися йому люди у всій країні Мнар.
Говард Філіпс Лавкрафт. Пам'ять. У долині Ніса проклятий старий місяць сяє тонким серпиком, крутими рогами торуючи шлях для своїх променів крізь листяну ковдру величезного упас дерева. В глибині долини, куди не проникає світло, життя надійно приховане від стороннього погляду. Густа рослинність вкриває схили, похмурі лози і в'юнкі рослини оплітають руїни палаців. Зламані колони і дивні моноліти стеляться мармуровими доріжками, викладеними руками давніх майстрів. Поміж деревами-гігантами в обвалених двориках стрибають маленькі мавпочки, а з глибоких скарбниць виповзають отруйні змії та лускаті істоти, яким немає назви. Величезні камінні брили покояться під ковдрами з темного моху. Могутні були ті стіни, з яких вони падали. Будівничі зводили їх на віки, і направду вони досі ще служать шляхетній меті, бо під ними сіра жаба облаштувала собі притулок. На самому дні долини тече річка Динна, води якої масні і повні намулу. Вона зринає з таємних джерел і тече до глибоких підземних гротів, і навіть демон долини не знає ні того, чому її води такі червоні, ані куди вона їх несе. Якось джин, що мешкає у місячному промені, звернувся до демона долини, кажучи.
Я вже старий і багато чого не пам'ятаю. Повідай мені звершення, подобу і імена тих, що звели ці кам'яні споруди.
І демон відповів: Я пам'ять, я мудрий таємним знанням минулого, але і я постарів. Вони були як води річки Динна, яких не збагнути. Їхніх звершень я не пригадую, бо вони тривали лише мить. Їхню подобу я ледве чи пам'ятаю. Здається, вони схожі були на тих маленьких мавпочок серед дерев. Та їхнє ім'я закарбувалося в моїй пам'яті назавжди, бо воно суголосне назві річки. Ті створіння минулого називалися людина. Тож джин полетів назад на свій рогатий місяць, а демон все ще уважно дивився на маленьку мавпочку, що сиділа на дереві посеред руїн двору. Дякую за прослуховування. Бережіть себе і ще почуємося.